Пікетували обласне казначейство. І наша вимога була, по-перше, оприлюднити офіційну інформацію про заборгованість по Чернігівській області, по місту Чернігову. І друге, ми підписали звернення депутати місцевих рад, громада Чернігова. Наша вимога негайно вирішити це питання і повернути кошти місцевим бюджетам. І ви знаєте, звичайно, влада другу нашу вимогу не виконала, але ось буквально днями керівник обласного казначейства надав мені відповідь, який він підтвердив офіційну інформацію, що станом на десяте жовтня, коли ми пікетували це казначейство, заборгованість по нашій області складає двісті шістдесят чотири мільйони гривень. Цей лист у мене в руках. По місту Чернігову заборгованість по казначейських рахунках більше двадцяти мільйонів. Саме тому, друзі, звичайно, казначейство сьогодні просто виступає в ролі цапів-відбувайлів. Уряд переклав на них відповідальність, але вся відповідальність, безумовно, сьогодні на партії регіонів, на уряду і особисто на президенті цієї країни. Саме тому партія «Батьківщина» сьогодні вимагає невідкладно вирішити питання закриття казначейських боргів, а також припинити експерименти над чернігівцями під назвою «Медична реформа». Дякую.
Э, Сейчас уже скоро начнется.